Про миротворців. Просто про європейську армію. Це взагалі повний маразм, який ніс Зеленський у Мюнхені. Ніякої єдиної європейської армії не буде і не може бути. Ні з морального, психологічної, ні з технічної точок зору. Чоловіку треба вивчати якісь матеріали перед тим, як щось говорити, тобто попрацювати з кимось, ну, фахівцем принаймні. Друге, миротворчі контингенти. Миротворчий контингент, <laughs> пару тисяч осіб, який має дати на це мандат ООН. Давайте згадаємо миротворчі контингенти ООН в Африці. Чому вони завадили? Нічому. Давайте згадаємо миротворчі контингенти ООН на Балканах. В Сребрениці стояв миротворчий контингент. Що він зробив, щоб не відбулося різанини і геноциду? Нічого. Це, по-перше. По-друге, ніхто цього мандату в ООН не дасть. Не забувайте.